Мати. Григорій Косинка. Читає Артем Окороков. А працю ту, що виросла із поту твого гарячого вжнива, що сипалася зерном через гору у кіш дубовий до млина, забрали в тебе ми не так, як таті, але розбоєм в білий день, коли кипіло сонце на загаті і гукав півень до гостей. Тодось Осьмачка. Кінь, запряжений у нового кованого бендюга, стоїть уже давно коло воріт. На возі лежить засланий брезентом жатий пирій, а впередку чорніє стара кирея. «Я поклав тобі, синку, кирею про всякий случай», каже до мене смутним тремтячим голосом батько. «Ну от, не люблю я ваших жалощів», вигукую сердито коло порога, брязнувши цеберкою. «Заберіть її назад, чуєте?» «Ех, сину, сину», промовляє докірливо батько, «не кричи хоч ти вже на старого, бо так закричали мене за цей місяць, жить не хочеться». Мене пориває підійти до батька, взяти його широку з рубцями от кісся руку і поцілувати її, щоб він залишив собі у пам'яті цей поцілунок на ціле життя. Але я, прикусивши до болю нижню губу, поспішаю до хати. Так, батькова правда, надходить велика буря. Хмари вже заступили під лісом кавалерію, що брала по перса коням житами. Чорне сонце, втикане багряно-червоними стрілами на вітер, запалило за селом вітряк, і гарматні ядра, перегукуючись свистом при зустрічі, лягають на нашому польському боці, мов ті підсвинки у вибоїні дороги, не розриваючись. «Уже не видно й одного поляка», каже, зіп'явшись коло вікна, мій менший брат. Сестра десятилітка сидить на долівці та кує сльозами підніжок столу, не слухає. А коли скрипнули двері, брат злякано плигнув, мов той шкідливий кіт на покуття. Тоді чорна тінь упала з вікна на змучене лице матері, на розірвану з гарячки на грудях сорочку. Підтичка тієї сорочки з товстого тканого ще на локті полотна, а станок жовте солдатське. «Андрію», – закашлялась вона, вимовивши моє ім'я, але говорити було важко. А сестра струснула на лице сльозами, примовляючи: «Ой, матінко, вутінко, де ж нам тебе зустрічати, виглядати?» «Не застой світла матері!» – вигукнув я з якоюсь люттю на брата, що сидів на лаві та дивився зляканими очима на хвору. Мені такий жаль та сум. У нашій хаті, що, як писав брат Петро, все по-старому, все благополучно. Блискуча піч стоїть, поколупана до цеглини, стіл чорний, аж вилискується під лепом. І паляниця на тому столі з дрібком
Sample complete. Ready to continue?